Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі на своїй кухні. І сьогодні пропоную вам приготувати дуже ситний, смачний і простий в приготуванні салат, який можна їсти як холодним, так і гарячим. З дуже простих інгредієнтів. Найперше для цього салату ми ріжемо соломкою або можна, друзі, натерти на терці морквину. Я наріжу дрібненько соломкою, а ви ж можете це зробити так, як вам це подобається. Ось такою соломочкою нарізаю. Далі нам треба чверть кільцями нарізати дві цибулинки. Можна меншечку на половинку, а більшечку на 4 частинки. І нарізаємо. Далі відповідними шматочками нарізаємо помиті шампіньйони. Шампіньйонів 300 грамів в сирому вигляді. Ось такими теж четвертиночками нарізаю. Далі нам треба обов'язково порізати 4 скибки хліба. Можна, друзі, брати хліб білий, можна чорний, який у вас є, а можна не заморочуватись, полегшити собі життя і купити готові сухарики. Я сьогодні сухарики зроблю вдома і для цього поріжу свій хліб. Такими постараюсь порізати соломкою, але ви можете порізати кубиками, як вам подобається. Я поріжу отакими довгенькими. І прямо на досочці, так як я вже нічого більше не буду різати, прямо на досочці розкладаю хлібчик і можна присипати чи якоюсь приправкою, яку ви любите, я посиплю сухим чесничком. Ось таким чином. Все, мої хороші, тепер мені треба всі ці продукти, окрім квасольки. Друзі, в цей салатик ще йде квасоля. Я взяла квасолю мариновану, а й ви можете взяти просто відварену квасолю, відварити її до готовності. Все, найперше буду смажити на олії моркву, так як морквочка темніє, тому посмажу її найпершою.
Друзі, дуже морквочку не смажте, щоб вона була така, альденте, злегка хрумкенька. Тим більше, якщо ви будете її терти на тертку. І далі ми відправляємо на пательню смажити цибульку. Далі, друзі, після цибульки будемо з вами смажити грибочки. І останніми я буду смажити хлібчик. І хлібчик теж буду смажити на олійці, не на сухій пательні, щоб він був мені гарний рум'яненький. Ріжемо одне стебельце кропу або будь-якої зелені, яка у вас є. Далі додаємо до всіх інгредієнтів квасолю. Тепер солимо обов'язково, бо я нічого не солила. Солимо до смаку, обов'язково перчимо. Можна додати коріандр або яку ви любите приправку. Далі додаємо сюди сухарики, кілька штучок залишаємо на прикрашання. Сухарики, друзі, обов'язково додаємо перед самою подачею на стіл, аби вони були хрумкі. І кілька штучок залишаємо для того, щоб прикрасити салатик. Все, вимішуємо. Друзі, цей салат взагалі можна їсти гарячим і можна їсти холодним. Якщо ви будете гарячим їсти, то цієї олії, яка є в салаті, достатньо для того, щоб салат був засмачений. Більше ми його нічим не смачимо, просто вимішуємо і салат готовий. Якщо ви хочете їсти його холодним, то охолодіть всі продукти, тоді добавте ложку або дві пісного майонезу і подавайте холодним з майонезом. Ми будемо їсти цей салатик гарячим. Все, викладаємо ще наверх кілька сухариків для прикраси.
Посипаємо кропом. І ось такий, друзі, дуже ситний і смачний салат у мене вийшов. Ось, друзі, це буде дуже ситно для чоловіків. Думаю, що чоловікам такий салатик сподобається. Тут є і білок, і клітковина, і жири. Смачного вам! Постуйте смачно, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд, за те, що ви в мене є. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, всіх благ. Заходьте, не забувайте, до нової зустрічі, до побачення!